Двоє маленьких хижаків народились у тематичному парку у селі Підгір'я, що на Богородчанщині. Левенята з'явились на світ двадцять другого вересня, та їх уже показують відвідувачам. Батькам малюків Луні та Фраю майже три роки, і це їх перше потомство. На Прикарпаття вони разом із тигром Тором потрапили із зоопарку, який зачинявся.
Потрібно було десь тваринок, ну, скажімо так, примістити, примостити. Ну і ми взяли на себе відповідальність за них, привезли. Деякі з них були трішечки в такому плачевному стані, потрібен був догляд, обстеження спеціалістів.
Тут левів виходили та облаштували комфортні умови для проживання. Однак вагітність Луни, розповідає представниця парку Юлія Поясик, стала приємною несподіванкою для усіх працівників, адже пара левів ще дуже юні.
Хоча було помітно вже близькість е, Фрая з Луною, але все ж таки сюрприз це для нас. Ми помітили, що вона почала дуже така бути спокійна. Вона завжди підходила до людей, завжди підходила до вікна, що люди могли зробити з нею селфі. Вона завжди била лапкою, ходила, така була хижачка-хижачка. А тепер, ну, вона все, така прийшла, лягає і все, собі лежить, спостерігає за всіма. Ну, тобто ніякої комунікації з людьми. Зрозуміли, щось не те. Відразу людина, яка доглядала за ними, зрозуміла, що щось не то, щось з Луною не так. Тоді за певний час е, у неї збільшилися груди. Так, ну тобто все, ми вже тоді зрозуміли, ветеринар також, всі зрозуміли, все, Луна у нас вагітна.
Тож у парку почали готуватись до народження малюків. Луну переселили від Фрая та Тора.
Виношувала наша Луна близько сто десять днів, там трошки навіть більше, але це якраз так, як годиться. Ну, тобто левиця по правилах так би мала носити, виношувати маленьких левеняток. Народила сама.
Так на світ з'явились дві маленькі хижачки. Близько місяця левенята практично не виходили з вольєру, і ось нещодавно малеча почала знайомитись зі світом. Працівники парку вже зараз помічають різні характери дівчаток.
Одна така у нас є також дуже грайлива, вона завжди підходить до іншого, до іншої левиці маленької, так, завжди грається, до мами підходить, з хвостиком десь там чіпляється. А друга, от помітно, така собі сходить, щось там бігає, ходить помаленьку, так, ну їй не дуже цікаві ігри.
Імена левенятам поки не дали. Запропонувати свої ідеї можуть відвідувачі.
На даний момент е, всі розуміємо, ну і це не дивно, так, що під час війни Ем, хочеться обрати їм такі імена, бо вони в такому дусі перемоги, знаєте, народилися. Це для нас такий сяйво і емоційний такий е, позитив для нас, що дуже більшість, ну і розуміємо, що і для відвідувачів, е, то більшість хоче назвати їх, пишуть коментарі, там Джава, Байрат, ну від Джавелін, Байрактар, перемога, мрія, щось пов'язане з перемогою України.
Нині вольєр з левенятами став найпопулярнішою локацією у парку. Малеча викликає позитивні емоції як у дітей, так і у дорослих.
Левенята маленькі вражають, напевно, не тільки, не тільки малюків, але й для дорослих це є надзвичайно трепетно. Коли дивишся на отих маленьких левенят, вони обіймають свою маму, повзають по ній. Такі, знаєте, приємні зразу відчуття, як, як у мами, напевно.
Та окрім левів, тигрів та левенят у парку є багато цікавих розваг. До прикладу, велетенські скульптури доісторичних тварин, портал майбутнього із трансформерами та лазерним лабіринтом. А ще у парку живуть страуси, овечки, кізоньки та інші тварини. Юлія Торконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія «РАІ».